Спортивні нагороди та спорядження, поряд з ними військові форми та фотографії. У Чернігівському обласному історичному музеї імені Василя Тарновського відкрилася виставка «Характер спортсмен. Спорт та війна». Вона присвячена спортсменам Чернігівщини, які загинули на війні. Серед них Віктор Запека, який став на захист України ще в 2014 році.
Витя в 6 лет захотел заниматься каратэ-до. И дедушка попросил тренера, чтобы его взяли, потому что в то время таких малышей не брали. И закончил школу он кандидатом в мастера спорта по этим видам спорта. Ну, а в 2014 году, после того, как закончил магистратуру, ушел добровольцем в добровольческий батальон Чернигов и загинул 16 листопада 2014 року.
Поряд із спортивною формою військова, поряд із спортивними медалями орден «Золота зірка». Вони належать спортсмену та захиснику Дмитру Романченку, капітану розвідувальної групи, який з 2019 року став на захист України. Загинув у вересні 2022-го. Йому назавжди залишилось 25 років. Батьки героя пригадують його випускний та отримання чорного поясу.
Дивлячись, то, коли він здавав уже на чорний пояс, то він був готовий. Він дійсно, якби, ну, от ці дві події совпали там майже в днях.
Також виставка розповідає про те, що Росія нищить і спортивну інфраструктуру. Зокрема, в Чернігові внаслідок ворожих обстрілів було знищено стадіон, лижну та веслувальну бази. Героями ж виставки стали 13 знаних в Чернігові та загалом в Україні спортсменів, які загинули, захищаючи нашу незалежність.
Можливо, якби не ця війна, і надалі би здобували свої високі досягнення на спортивних аренах, на стадіонах, але за покликом душі уже з 2014 року, коли починається агресія Росії на сході України, наші спортсмени долучаються до оборони України.
Чернігівська спортивна спільнота робить все для перемоги. Хтось воює на фронтах, хтось волонтерить, ветерани ЗСУ через спорт адаптуються, реабілітуються і показують високі результати на міжнародних змаганнях з адаптивного спорту.